Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про шлях до себе. Як жити не за правилами інших, а у злагоді з собою. Ці поради не з книжки з саморозвитку. Їх залишив нам філософ, який сам пройшов цей шлях – Григорій Сковорода. Отже, ми розпочинаємо. У кожного з нас глибоко всередині є спрага. Спрага відчувати, що ми не просто існуємо, а живемо по-справжньому. Що ранок – це не випадковість, день не даремний, а ввечері в серці спокій, бо я був на своєму місці. Та як це знайти справжнього себе? У світі, де щохвилини нас міряють, порівнюють, формують, де голоси ззовні гучніші за голос усередині. Філософи вважали: шукай не золото в інших, а свою іскру в собі. Вона – твоє джерело життя. Не копіюй чужий маршрут, не живи чужими мріями, бо найбільша втрата – прожити життя, яке тобі ніколи не підходило. Це відео про твої перші кроки до себе. Ми розглянемо, яких правил слідував Григорій Сковорода, філософ, який вірив, що щастя не треба вигадувати, його треба згадати. 5 простих, чесних порад, щоб зупинитися, відчути своє і почати жити по-справжньому, не з понеділка, а просто зараз. Не буде ідеальних умов, але буде головне – ти, справжній. І цього достатньо, щоб почати. Правило перше. Пізнай себе і знайди свою сродну працю. Пізнай себе – це початок і кінець усіх філософій. Сковорода вірив, що кожна людина народжується для чогось свого, для своєї справи. Сродна праця – це робота, яка відповідає твоїй природі, твоїм нахилам, твоїй душі. Це коли ти не тягнеш себе на роботу силою, а навпаки, тебе тягне до неї серце. Кожен має своє. Сокіл не має пір'я сови, а сова – крила сокола. Та обидва досконалі. Твоє життя не має бути копією чийогось чужого сценарію. Не слухай тих, хто каже «це несерйозно» чи «з цього не проживеш». Якщо ти відчуваєш пристрасть, починай, пробуй. Не вдасться з першого разу, вдасться з третього. Але тільки тоді, коли ти на своєму шляху, життя починає текти, а не ламатись. Не бійся бути іншим, стань собою, і тоді виграєш усе.
Коли хто у своїй справі трудиться, той і щасливий.
Роби те, що ти справді хочеш, не те, що модно, не те, що інші вважають успішним, а те, що тобі личить. Уяви, кожен із нас має своє зерно, і коли ти сієш його в ґрунт своєї душі, воно проростає, приносить плід, дає силу. Це не просто робота, це життя, яке має сенс. Роблячи своє, ти не вигораєш, бо не йдеш проти себе. У тебе з'являється енергія, бо ти в потоці. Це не означає, що буде легко, але буде по-справжньому, буде по-твоєму. Ти маєш право жити своє життя, не питай дозволу, шукай себе, пробуй, експериментуй. Якщо не знаєш, ким бути, почни з того, ким точно не хочеш, і крок за кроком знайдеш. Бо щаслива людина не та, що має все, а та, що на своєму місці. Друге правило – живи просто. Шукай суті, а не блиску. Не той багатий, хто має багато, а той, хто не потребує багато. Сковорода не був аскетом, він був майстром простоти. Його філософія не в відмові від усього, а в розрізненні, що справді потрібне, а що шум. Не плутай комфорт з щастям. Щастя – це ясність, це коли в серці легко. І для цього не потрібно мати більше, потрібно бажати менше. Викинь зайве – і речі, і думки.
Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь, воно з нами.
Нас з дитинства вчать, щоб бути щасливим, треба мати гроші, кар'єру, визнання. Але що, як найбільша помилка, це шукати себе десь посеред тих речей. Сковорода вчив: істина не зовні, а всередині тебе. Він відмовився від кар'єри при дворі, від розкоші, щоб залишитись вільним. Його щастя було в простому – у книгах, у природі, у розмовах. Справжнє щастя – це спокій, гармонія і свобода бути собою. І жоден зовнішній успіх не компенсує внутрішньої пустки. Замість того, щоб гнатися за кращим життям, послухай тишу. Що вона каже тобі про твоє життя? Правило третє. Працюй зі змістом. І дій щодня. Сродна праця найсолодша. Вона живить, а не виснажує. Працюй не для показу, не для похвали, а тому, що це резонує з тобою. Коли знаходиш справу до душі, зникає потреба в понеділках і п'ятницях. Займайся тим, що любиш, і життя буде святом. І головне, не чекай великого сенсу. Він не спускається з неба, він формується щодня, у звичках, у жестах, у турботі, у зусиллі. Маленькі дії створюють велике життя. Дій.
Усе мудре просте.
Ми ускладнюємо життя, плануємо, чекаємо, відкладаємо на потім. Але життя – ось воно, прямо зараз. Сковорода жив просто, ходив пішки, мав лише найнеобхідніше, спав під небом. Не тому, що не міг інакше, а тому, що не потребував зайвого. Він вірив, простота – це не бідність, а свобода. Свобода від непотрібного, від метушні, від порівнянь. Не чекай великого сенсу, дій щодня. Замість жити якось краще, спробуй жити просто. Роби маленькі дії, які наповнюють тебе. Це і є шлях. Четверте правило. Шукай сенс у простому. Вчися у природи. Усе велике всередині нас. Шукайте не в зовнішньому, а в серці. Сковорода казав, філософія не в книжках, а в житті. Подивись, як живе природа, без поспіху, без шуму, але з великою мудрістю. Квіти не конкурують, вони просто ростуть. Річка не напружується, вона просто тече. Природа – найкращий вчитель. Вона вчить без слів. Будь уважним до простого. Саме там спокій, саме там натхнення. Будь собою, живи просто. Працюй з любов'ю і пам'ятай, все, що потрібно, вже всередині тебе.
Природа – наймудріша книга, але не всі вміють її читати.
Природа не поспішає, не змагається, не сумнівається у своїй формі. Дерево росте, як вміє. Пташка співає, не питаючи дозволу. Сковорода вчився у природи, він бачив у ній глибину, ритм, мудрість. І ми можемо теж. Вона вчить нас бути простими, але справжніми. Жити в ритмі, не поспішати, але не зупинятись. Бути собою, як дерево, яке не намагається бути рибою. Стань частиною цього ритму, вчися бути собою, не кращою версією, а цілісною. Якщо не знаєш, куди йти, подивись на природу, вона мовчить, але показує. П'яте правило. Не йди за натовпом, йди за совістю. Немає більшого безумства, як жити не за своїм розумом. Життя – це не змагання в однаковості. Не обов'язково рухатись у напрямку, куди йдуть усі, навіть якщо це виглядає успішно. Якщо всі йдуть на північ, це не означає, що тобі теж туди. Можливо, твій шлях інший, дивніший, тихіший, менш протоптаний, але саме на ньому твоя правда.
Бути собою важко. Це значить залишитись вірним собі, навіть коли інші не розуміють. Це значить ризикувати, здаватися дивним, бути не таким, втрачати схвалення. Але ще важче усе життя грати чужу роль, усміхатись, коли всередині порожньо, працювати, коли душа пручається, говорити, як хочуть інші, замість того, щоб говорити правду. Не ховайся за чужими думками, навіть якщо вони гучні, навіть якщо всі так роблять. Твоя дорога твоя, і тільки ти її можеш пройти. Можеш втратити аплодисменти, але знайдеш тишу, яка не зраджує. Не йди за тими, хто гучніше, йди за тим, що чесно і глибоко, навіть якщо це шепіт, навіть якщо це тиша. Сенс мовчить, але ти можеш дати йому голос.